Без погодження узяв прогріб і сказав, що ви сюдою не будете їздити. І це він людям, ось бачиш, прогріб, щоб це вони сюди їздили. Вони влізли в держкадастр і змінили межі. І зараз вийшло за рахунок тої е, зміни е, на вісім метрів межі, оце вважається приватна, е, приватна дорога. Зараз дощ піде. Е, Люди по тій е, болотнечі, вони ж пройти не можуть. На протязі десяти років Маслянко Павло Михайлович перешкоджає практично чотирьом садовим товариствам в користуванні власною дорогою. На певний період часу пан Маслянко затихав. Спочатку він копав, починаючи від кордону із садовим товариством «Мрія», потім рухався чуть-чуть ближче до хати лісника, потім уже стягнувся, де живе е- Дмитрій Олександр Іванович, це голова правління садового товариства «Дубрава». В кінці кінців е- оці от перешкоди вже просто, ну, перейшли межу.
Е, прибрати. Е, Поліцейські абсолютно нічого не діють, тільки кажуть, ми можемо скласти акта. То якщо вони складають тільки акт,
Поліція! Чоловіка! Поліція чоловіка збив!
Управляет охороной здоровья в Белой Церкви, позволяет себе такие вещи, как блокирование общественных, общественных дорог, там, захват земель куда-то. Да куда мы катимся?